От, е, дуже дякую всім вам, дуже було приємно.
І ми вам дякуємо.
Е, хай буде!
Україна!
Дякую вам, пане Миколо. Я думаю, що нам всім хотіли подякувати і я хочу сказати, що ви проповідь пізнати себе. Ми будемо пізнавати.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Дякую. Це ж, це ж е, е, колір сонця.
Український колір. От ми вам вже з України повезли з Полтави колір сонця.
Колір сонця.
Ми спеціально так і вибирали.
Так, так, так. Дуже, дуже мені подобається, дякую.
Незважаючи на те, що погода така, але в душі має бути сонце завжди.
В душі завжди сонце. Мама, дай мені е, е, рюкзак, я покладу е, комп'ютер.
Дякую вам. Це ваша матуся. Дуже приємно.
Е, ну, завтра тоді поклади тут е, стопку, що, щоб люди бачили, що можна їх придбати. Поклади, ага.
Скільки коштує? Вона у вас?
В бібліотеці П Д П У. П Д П У Д П імені П Г Короленка.